Згадай, Маріє, згадай, ще не було.
Слава Ісусу Христу! Дорогі вірні Апостольського Екзархату в Італії, дозвольте запросити вас на національну прощу спільнот матерів молитви в Італії, яка відбудеться одинадцятого-дванадцятого травня у вічному місті Рим. В суботу, одинадцятого травня, о вісімнадцятій годині в храмі при Генеральному домі отців Василян розпочнеться проща спільнот матерів молитви. Другим моментом цієї прощі будуть нічні чування, які відбудуться в каплиці сестер Святої Анни. дванадцятого травня о десятій годині владика Діонізій, апостольський екзарх, звершить святу літургію для усіх учасників прощі. Опісля відбудеться мистецька програма за участю спільнот матерів молитви в Італії. Варто зауважити, що свято Матері вже понад двадцять років єднає українців Італії, збирає у вічному місті Рим на спільну молитву, на спільне святкування, про славу Бога, зберігання традицій. А в цьому році ця проща в особливий спосіб є нагодою до спільної витривалої молитви за нашу батьківщину, за синів нашої землі, які боронять нашу землю і потребують усиленої материнської молитви. Тому щиро всіх вас запрошуємо і чекаємо на цій, на цьому молитовному з'їзді. Слава Ісусу Христу!